Безпечний кордон – так називається великий проєкт, який має намір укріпити державний кордон України. І детальніше, що мається на увазі під безпечним кордоном, будемо розпитувати Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Е, коли ми кажемо «безпечний кордон», начебто і розуміємо, про що йде мова, але якщо мова йде вже навіть про проєкт, який так називається, то хотілося б почути деталі. В чому полягатиме цей проєкт і що основне ми маємо про нього знати?
Ну, власне, безпека кордону, вона вкрай важлива, як від протиправної діяльності, безпеки в прикордонні, ну і, власне, це відкритість для транскордонного руху, для тих осіб, які перетинають кордон з добрими намірами. І, власне, безпека кордону і укріплення державного кордону також визначена і планом внутрішньої стійкості України, про яку, про який говорив президент. Варто розуміти, що є і стратегія інтегрованого управління кордонами, і ця стратегія визнана як ключова і одна з базових у стратегічному розвитку української державності. Ну, а загалом це такий комплекс, поєднання комплексу всіх складових для того, щоб і забезпечити безпеку, і забезпечити активний транскордонний рух. Варто розуміти, що необхідно укріплювати також в інженерному відношенні наш кордон, і це не тільки укріплення там, з, зі знищення об'їзних шляхів, створення якогось суцільного рову, це і різного роду загородження. Ну і, власне, це також зараз ми активно працюємо над тим, щоб створити, розширити систему відеоспостереження, встановити максимальну кількість відеокамер для того, щоб контролювати кожен клаптик нашого державного кордону, щоб групи реагування могли швидко виїжджати на місця, де готується спроба незаконного перетину кордону. І, власне, треба розуміти, що різні ділянки, різні підходи до укріплення державного кордону. Звісно, це кордон з країнами Європейського Союзу. І нагадаю, що це близько тисячі чотирьохсот кілометрів. Цей кордон з Молдовою близько тисячі двохсот кілометрів. Ну і, власне, це також кордон з Білоруссю, понад тисячу вісімдесят кілометрів. І на цих ділянках є відмінності, бо, зокрема, активно ми приділяємо увагу і кордону з Білоруссю, адже цей напрямок він для нас є загрозливим, тому на ці, на цій ділянці, окрім інженерного укріплення, також відбувається і створення фортифікаційних укріплень, опорні пункти, вогневі позиції, система траншей та окопів для того, щоб наші воїни, які знаходяться на цьому напрямку, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така відбуватиметься повторно з території Білорусі.
Пане Андрію, а чи правильно я розумію, що почнеться реалізація цього проєкту саме з білоруської частини кордону?
А,
Ну, тобто з українсько-білоруської?
ні, ця, ця робота вже триває постійно і на кордоні з Білоруссю, і на інших ділянках кордону. І знову ж таки, маючи ті відмінності, про які я говорив, якщо прив'язатися знову ж таки до кордону з країнами Європи і кордону з Молдовою, це також і ми нарощуємо покращення прикордонних доріг поряд кордону для того, щоб наші групи реагування мали можливість в будь-яку пору року ефективно протидіяти порушенням, виїжджаючи до лінії кордону, якщо фіксується спроба незаконного перетину кордону.
Дякую за роз'яснення. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України з приводу проекту «Безпечний кордон». Ну а